Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні зібралися, щоб зробити огляд на наші дві новинки ExDrive New C R F двісті п'ятдесят і ще один мотоцикл ExDrive Profactory Air. Модель New C R F двісті п'ятдесят повністю оновлено. Оновлено пластик, підвіску, також зовсім новий двигун. Ми не будемо зараз порівнювати її, так сказати, з old моделлю, хоча вона себе зарекомендувала досить потужно в Україні. Багато клієнтів були задоволені і на даний час є запитання, чому ми її не завозимо. Там стояв сто шістдесят шостий двигун, Лончин, шість передач, гарна підвіска, хоча без регулювань. Такі ж колеса вісімнадцять двадцять перші. Довжина дві тисячі двісті п'ятдесят, ширина вісімсот п'ятдесят міліметрів, висота по сидінню дев'ятсот двадцять п'ять міліметрів. Що є важливо, тому що він підійде вже райдеру від ста сімдесяти сантиметрів росту, який вже буде досить непогано на нім стояти, можна сказати, що впевнено. Колісна база тисяча чотириста тридцять шість міліметрів, дорожній просвіт триста п'ять, шини залишилися як були, передні двадцять перші, задні вісімнадцяті. Диски на цій моделі не алюмінієві, але гарної та провіреної якості. Так, що у нас по підвісці? Підвіска у нас ззаду моноамортизатор, спереду телескопічна вилка. Амортизатор у нас йде з регулюваннями, вилка передня у нас без регулювань. Тормоза, а вже ж дискові, передні двох супор-, е, супорта двохпоршневі, задні однопоршневі. Ланцюг усилений золотистого кольору. Пульти, приборка, це все стандартно. Не будемо багато приділяти уваги цьому. Також прямоточний вихлоп, який гарно басує. І все ж таки, чому було вирішено кардинально змінити модель? Тому що моделька Old C R F двісті п'ятдесят, скажучи, вона була трохи заважка. Там вага була того мотоцикла сто тридцять вісім кілограм, як для ендуро мотоцикла це досить немало. На даний час мотоцикл, вага його сто двадцять три кілограма. І повністю вже новий пластик, як я сказав, з лед фарою, з зовсім другою підвіскою.
що дає йому краще керувати та маневрувати як в лісі, так і по дорозі. Серце мотоцикла – це вже ж двигун. Він у нас зараз змінено. Ми поставили сюди сто сімдесят другий двигун від ZONGSHEN з шістьма передачами. Хоча я вважаю, що і на старі модельки сто шістдесят шостий Loncin вважався одним з кращих за останні п'ять років, які ставили якісні бренди на свою техніку. Так, у нього багато переваг, їхав він гарно, шість передач, економний, наявність запчастин багато. Але все ж таки, друзі, двісті двадцять три куба комусь малувато, і він трохи застарів. Тому ми вирішили змінити на потужніше. Прогрес іде вперед. Поставили сто сімдесят другий двигун від ZONGSHEN, який вже має повноцінно двісті сорок дев'ять кубів на виході та двадцять одну конячку. Він вважається найбільш надійною воздушкою з хорошим моторесурсом. І якщо я потребую в процесі експлуатації якогось ремонту, то підбір запчастин не буде проблемою. Я думаю, що це не секрет, що більш якісні імпортери мототехніки встановлюють в основному на свою продукцію двигуни бренду ZONGSHEN. Що можна додати? Що цінова категорія даних мотоциклів в районі двох тисяч умовних одиниць, а вже ж C R F в нас трошки дешевше. Така ж сама повнорозмірна моделька ExDrive Profactory Air вже йде на алюмінієвій підвісці. Вона регульована. Також у нас алюмінієві диски, захисти. Ну, захисти стоять і тут, і там. Тут доповнюючий захист є ще тормозного диска, якщо комусь потрібно. Захисти двигуна стоять на двох модельках. Ну і також тут потужніший двигун. Двигун тут йде також від ZONGSHEN сто сімдесят п'ятий, шестипередачний. Як я говорив, що дані моделі можна експлуатувати не тільки в лісі, в ендуро, на них можна їздити, де вам заманеться. Якщо би ми робили ці модельки чисто для лісу, для якихось перегонів, а вже ж тут би ставилися, ну, як мінімум сто сімдесят четверті двигуни водяні і, м, більш які мають низи.